На сьогоднішній день є такі віруючі, які не розуміють заповідь «Не вбивай», або вони не хочуть виконувати Біблію, так як написано, і по-своєму вірять, це вже віруючі сектанти, або вони просто не знають Біблію і думають, що не вбивати – це всіх підряд не вбивати, навіть вбивць. Але не вбивати – це для тих, хто приходить на чужу землю, на чужий дім, де вбиває, гвалтує, це все зло, це все сатанізм, і це, звичайно ж, не треба корятися таким диктаторам, тому що це вже сатанізм, це вже не від Бога. Тому для того, щоб розуміти, для цього є приклади в Біблії, і один з прикладів такий чудовий, коли Авраам, він дізнався, що його родичів забрали в полон, його племінника Лота і сім'ю племінника. Тому він пішов і відвоював це, він виконав заповідь полюбити ближнього. Амінь.